А Денис Безбородько на наших екранах. Іван Лосенко поруч із ним. Іван сьогодні потрапляє вперше. Сподіваюся, нічого не плутаю, по-моєму, вперше до заявки Кудрівки у цьому сезоні. Футболіст, який не так давно приєднався до цієї команди на правах оренди. І Денис Безбородько сьогоднішній поєдинок стартує з лави для запасних. Ну а ті, хто розпочинатимуть матч із перших хвилин, вже з'являються на газоні стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського. Привітання, дуже тепле привітання. Віктор Скрипник, Василь Баранов. Ну, Василя Баранова велика історія, насправді, з Зорею пов'язана. І підбирання, і Козак виконує подачу між штрафного майданчику. От зараз могло бути цікаво. Ні, до удару ситуацію не доводять. От Мельничук і, не знаю, чи це удар був, чи це прострільна передача, але м'яч вилітає підсумку за межі поля. Переможний гол у ворота Епіцентра теж був в активі бразильського нападника. Башич непогано пройшов, підключив Вакулу. Вакула пробує з дальньої дистанції пробивати. Нічого небезпечного тут для Антона Яшкова. Миттєво розвертаючись, прискорюється на чужу половину поля свою атаку створюючи. У нас чотири в п'ять зараз ситуація взагалі. Слесар на правому фланзі, двоє проти нього. Передача назад. Вакула знову пробує бити. З місця цього разу намагається стріляти по воротах Владислав Вакула. Отак по прямій просто від себе. Якби стояв напроти площини воріт, він би в неї влучив. Ну, напевно, найзірковіший футболіст Кудрівки справа по кадру. Звичайно, мова про Андрія Тотовицького. Напевно, що на всі дев'яносто хвилин Тотовицький ще не готовий з'являтися на полі. А футболіст Кудрівки. Тут передача низом. Ух, який пас! Хороший момент! Сторчоус! Не забиває восьмий номер. От заходив на е, третій м'яч в У П Л цього сезону. Андрій Сторчоус і прекрасний пас. Просто прекрасний. Богдан Векляк, він віддавав. Подивіться, скільки футболістів зрізав свою передачу центральний захисник. От туди в зонку Джордан поруч перебував. Ну, можливо, своєю позицією так, е, трішечки тиску створював на суперника, але хіба зовсім трохи. Мічин. Є, о, ні, це Саленко. Є просування, є удар по воротах і рахунок стає один нуль. Зоря виходить вперед на двадцять другій хвилині. Роман Саленко відзначається. Роман Саленко і дебютний гол в українській прем'єр-лізі для молодого центрального півзахисника. Сам зізнавався, що в матчі проти Ел Ен Зе не увійшов як слід в гру. Там була повітряна тривога, нагадаю, в першому таймі. І е, Саленко говорив, що от якраз під час паузи тоді поспілкувався з Віктором Скрипником, відчув далі впевненість і далі вже легше було йому грати. Сьогодні, як бачимо, Саленко впевнено заходить в поєдинок і Ну і от акцентують увагу, так, одне із єдиноборств, коли щиток вилетів у Саленка, ми відзначали. Я так, до речі, намагаюся зараз на поле придивитися, чи він його забрав, чи не забрав. А, забрав, так, от дякую колегам, якраз забрав. Вся історія е, щитка Саленка доведена до кінця. Так, а Будківський в штрафному, ні, Мічин, удар по воротах. А, влучає Петр в опонента, підбирає Жуніор Рейс. Мічин. В штрафному майданчику. Мічин, прострільний пас. Неточний, Слесар. Башич, подача, це в зону Пилипа Будківського, але поки центрального нападника Зорі партнери своїми передачами просто перебивають, знайти його не можуть. Показують попередній епізод на предмет потенційної гри рукою. Чисто все, абсолютно немає тут е- підстав для варів і довгих пауз. Низом на Мічина. А таки доходить м'яч до двадцять другого номера. Мічин розвертається, повертає на фланг, звідти низом прострільний пас. І Пилип Будківський вистрибував до м'яча у воротарського майданчику. Так в останній фазі в підкаті стелився Будківський, але відгукнутися на цей простріл від Романа Саленка не вдалося. Саме передачу, впевнений, віддавав Саленко. І цікавий пас за задумом. І з м'ячем Антон Яшков. У штрафному майданчику довгий пас від нього за спину Джордану. І це працює. Лігостаєв із м'ячем. Лігостаєв один на один виходить і забиває. Кудрівка зрівнює рахунок на п'ятдесятій хвилині. А він стає один один. І результативна передача від голкіпера Кудрівки Антона Яшкова.
М'яч у ворота футбольного клубу «Зоря Луганськ» забив сімдесят сьомий номер Кудрівки Артем Лігостаєв. Рахунок у грі один один.
В першому турі за наявності моментів Артем Лігостаєв відзначитися не зміг. Зараз забиває знову ж. Футболіст, який на юнацькому молодіжному рівні за Зорю виступав, але, але радіє сьогодні по повній програмі. Дивимося ще раз. Передача Яшкова. М'яч перелітає через Джордана і потім Лігостаєв виграє в швидкості, виграє позицію у Джордана. Обганяє Джордана. Чи міг він тут зіграти в м'яч? О, важко. Напевне, було б неймовірно важко. Якби застиг на місці, намагаючись вистрибувати до м'яча, підозрюю, Джордан міг би просто його пустити над собою. Є зміщення, є удар, в ближній кут відбиває воротар, добивання ні, е, немає. Пролонговує Артем Мачелюк. І ще раз нам демонструють цю спробу пробити з-за меж штрафного майданчика. Саленко бере на себе ініціативу, не вдалося суперникам його удар заблокувати. Подача до штрафного. Будківський пробує продавити. У боротьбі головою з опонентом обидва опиняються на газоні. Арбітр показує, що ще один кутовий потрібно виконати. Розіграли цього разу Жуніор Рейс. Подача і Джордан! два один! Зоря знову попереду. Це центральний захисник Джордан. Відзначається голом.
Останніми хвилинами дуже інтенсивно притискали Кудрівку футболісти Зорі. І от зараз вдається довести це все до голу. Після подач. Голу зі стандарту. Ось і Слесар, Слесар, Слесар пробиває. Дуже хороша позиція. Дуже хороша позиція у Артема, але, але удар не туди. Трохи звалився м'яч з ноги, таке враження у Артема Слесара. Знову Зоря атакує. Вакула. Мічин повертає падіння. І Дмитро Євтухов дуже впевнено показує, що порушення правил у цьому епізоді не було. А Мачелюк ставить руку на футболку свого опонента і просто витягує його назад. Це ж... Це не схоже на фол. Дмитро Євтухов показує, що гру продовжувати потрібно. Навіс правого флангу. Козак у штрафному. Козак намагається підбирати удари. Пробиває по воротах дев'ятий номер. Там у лайнсмена, мені здається, не було шансів побачити. Вийшов м'яч за лінію, не вийшов. Ну, так з висоти трішки з коментаторської позиції здалося, що вийшов. Зараз будемо дивитися на повторі. Олександр Козак. Цікава позиція була, але відзначаємо Ігора Пердуту. Теж дуже самовіддано. Реагує на оцей перший замах, далі кидається під другий удар, не вимикається з епізоду. Олександр Козак передачу назад віддав. Ух, який момент зараз. М'яч в руках у Сапутіна. Небезпечно було. Безбородько подякував партнеру за передачу. Дивимося ще раз. Цей навіс. Безбородько встигає трохи підрізати траєкторію польоту м'яча і направити насправді в дальній кут на Коркішка на лівому фланзі. Коркішко прибирає Джордана. Заходить у штрафний. Вже Пердута перед ним. Коркішко. Подача дальня стійка. Скидка! М'яч не залітає у ворота! От він момент. Якщо не сказати момент іще. Непогано Коркішко розібрався з кількома суперниками у штрафному майданчику. Виконав цю навісну передачу на дальню стійку. Дивимось. З Джорданом, з Пердутою розібрався Коркішко, йде подача на дальню. Горбач програє верхову боротьбу, а потім, а потім Тотовицький. А потім, по-моєму, Андрій Тотовицький просто так не влучає у ворота Тотовицький. Є ще час, вісімдесят дев'ята хвилина. Команда Василя Баранова однозначно піде вперед.
Зараз це роблять закидання у штрафний. Тотовицький проти Сапутіна ні. М'яч в руках Олександра Сапутіна. Передача, напевно, була від Дениса. Тут невдале вибивання. Лосенко підбирає під ліву ногу. М'яка подача. Дальня стійка. Коркішко. Коркішко із м'ячем. Коркішко! Дуже гострий кут і намагався з цього гострого кута цілити в ближній, але влучає в сітку з зовнішнього боку. П'ять хвилинок додав Дмитро Євтухов. Дивимося ще раз. Приймає Коркішко. Ну, реально майже нульовий кут. Плюс Сапутін. Е, важко сказати, на що розраховував Коркішко. Закидання на правий фланг. Простріл звідси. Джордан пролонговою далі підбирає Коркішко. Коркішко підлаштовує під праву ногу. Коркішко заходить в центр, віддає передачу низом на одинадцять. Ще один пас, ще один пас. Удар по воротах. Заблокований він. Підбирання на Тотовицький. В руки Сапутіну б'є. Барселону зараз влаштовувала Кудрівка в чужому штрафному майданчику. Скільки коротких пасів. Ну, давайте спробуємо порахувати. Там все так динамічно було насправді. От переведення, от Коркішко з м'ячем. Хитнув Ігора Пердути. От віддає раз передача, два передачі, три скидка, удар по воротах, підбирання, потім ще один навіс. Тотовицький знову б'є. Цікавий момент. Красивий момент, я б сказав. Зряче віддає Безбородько на партнера. Удар по воротах, на він Малиш. І давайте на ліву руку Малиша ще звернемо увагу. А, ні-ні-ні, це не пенальті, рука вздовж корпусу. І... І дає, так, дає фінальний свисток. Зоря перемагає сьогодні не без проблем, не без нервів, але вони здобувають три залікові бали у матчі проти новачка української прем'єр-ліги, проти Кудрівки. На четверту позицію підіймається Зоря з чотирма заліковими балами.